Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні в нас з вами друга частина майстер-класу по створенню брошки-мотанки. Ось така в нас краса получилась, дякуючи першій частині, як ви можете бачити, з одної і з іншої сторони у мене все гарненько приклеїлося. І зараз ми з вами будемо продовжувати. Я все-таки вирішила своїй ляльці-мотанці зробити волосячко. Ось так. Точніше, вирішила не я, вирішила донька, що тої ляльки має бути волосечко. І зараз, власне, буду її робити. А під першою частиною було запитання, чому в нас зміщена сторона, ось ця частинка, так, чому вона не посередині, а зміщена в сторону. Тому що, друзі, в ляльці-мотанці оця штука, оця лінія, вона йде на очі. Якщо ви візьмете лице людини, то ви побачите, що очі в нас не посередині, посередині в нас ніс, грубо кажучи, так? От, тому оця частина у нас трішечки зміщена вверх. Чи можна робити посередині? Та можна робити все, що завгодно, розумієте? Просто, ну, якби з естетичної точки зору так красивіше. І так, з цим розібралися, продовжуємо. Дивіться, я купила ось таку резиночку. Не знайшла я волосечка, штучно купила ось таку резиночку. І зараз я її розріжу, візьму з неї пасмо світлого волосся, фіолетового не буду робити. От візьму ось це світленьке, і ми з вами продовжимо. Я покажу, як чіпляти волосечко, як пришивати волосечко до мотанки. І так, друзі, я пришила своїй мотанці волосся. Як я це зробила? Я розділила на два пасма, пришила, бачите, зверху спочатку перше пасмо, потім друге. І для того, щоб воно тут рівномірно лягало, я також ось так от його прицепила ниточкою. А нічого якогось важкого тут немає, я не зняла той етап по простій причині, розрядився телефон. Тому, я думаю, ви з цим справитеся самостійно, нічого важкого тут немає, ви просто виводите ниточку зверху і чіпляєте перше пасмо волосся. Так? Можливо, ви вирішите, що для вас одного пасма волосся буде достатньо. Але мені здалося, що одне пасмо волосся це якось так дуже, що дуже замало. Тому я причепила їй ще друге пасмо волосся і зараз буду переходити до вишивки нашого віночка. А що я думаю тут зробити? Для початку я тут вишию ось так, от пришию по контуру паєточки, так? Ось так красивенько. Вона тут, звичайно, буде одна на одну заходити. І я думаю, що я ще сюди добавлю якусь або жовту, або рожеву паєточку, побачимо. Зараз буду вам все це показувати. Ось тут от буде в мене ось така квіточка з одної, з другої сторони. Ось так, можливо, навіть ось так зробити три квіточки на одну, але це, напевно, буде за дуже багато. Це великі квіточки, хоча в цілому можна. І так, зараз будемо з вами експериментувати. Починаємо ми з паєточок розміру 5 мм. І так, після того, як в нас пришите волосечко, нам необхідно пришити паєточки. Українською вони, по-моєму, називаються блискітки. До речі, напишіть мені, будь ласка, тому що мені здається, що є і в українській мові слово паєтки, так, і в польській мові воно точно є. Тому, хто знає, напишіть. І так, нам необхідно взяти паєтки розміру 5 і 4 мм. Це дуже важливо, тому що тоді у нас буде такий от красивий перехід. Так? Якщо брати тільки 5-мм паєточки, можна, звичайно, і так, або 4-мм, але тоді в нас не буде того такого гарного переходу, у нас не буде того відливу красивого. Так? А мені дуже подобається, коли роботу хочеться розглядати, коли вона така цікава. І так, що ми робимо? Ось, спочатку умовно розбиваємо по центру. Я тут розбила по центру і поставила собі міточку. Так. Далі ми йдемо спочатку в одну сторону, потім йдемо звідси в іншу сторону. І ось тут посередині у нас буде центральна паєточка, яка буде закривати наші ниточки. Хоча з ниточками ми ще зараз розберемося. І так, ми набираємо одну паєточку розміру 5 мм. І одночасно набираємо одну паєточку розміру 4 мм. Опускаємо. Дивіться, друзі, дуже важливий момент. Ми виводимо нитку завжди з контуру. Бачите, ось, вивели з контуру. Далі, ось цей перший етап, перша паєточка, я відсуну, щоб було добре видно, що я роблю. Бачите? І я відступаю міліметри 2. Бачите? І проходжу ниточкою. Після того, як пройшла, ось у мене паєточка рівнесенько встає. Далі відступаємо ось сюди 1 мм після паєтки, бачите? Так само проходимо завжди в контур. Тому контур малюйте дуже-дуже-дуже акуратно. Набираємо паєточку велику і паєточку меншу. Ось що виходить. Відсовую в сторону, щоб ви бачили. Через 2 мм проколюю голкою.
Підтягую. Бачите, якщо ми все зробили правильно, то в нас кожна наступна паєтка лягає на попередню. Тоді у нас все правильно і в нас йде правильний загин нашої роботи. Далі знову відсуваємось, ось, відсунулись, пройшли в контур і робимо абсолютно те саме. Набираємо паєтку більшого розміру, меншого розміру і проходимо вниз. І так ми рухаємося по колу до центру. В центрі зупиняємось, покажу, що робити далі. От ми з вами дійшли до середини. Як ви можете бачити, тут з одного боку йде спіралька, так, і з другого боку вона йде така сама. Далі ми зайшли до середини, набираємо тут одну паєточку більшу, одну меншу і проходимо строго по центру. Ось так. І в нас ота паєточка стає посередині. Бачите, якщо ми подивимось ось так, то вона в нас буде стояти посередині. Далі, друзі, ось у нас є перший ряд, основа, так, ми з вами зробили такий контур і далі продовжуємо роботу. Дивіться, друзі, що я роблю далі. Я виходжу з серединки паєтки. Ось так. Далі набираю дві бісеринки 15 розміру, одну зелену, одну золотисту. І проходжу ось сюди вниз. Тобто я повторюю абсолютно те саме, що я робила просто з ниточкою, але тепер набираю бісеринки. Чому не можна зразу набирати бісеринки? Тому що воно у вас тоді так рівно не ляже, як воно лягає, коли ви це робите після. І коли ми ось підтягуємо, у нас виходить ось така цікава штука. Бачите? Дуже акуратно, дуже гарно лягають паєточки. Так ми робимо по колу і продовжуємо роботу далі разом. Продовжуємо, друзі. Далі. Як бачите, я поставила міточки собі ручкою, де я буду пришивати ось ці штучки. А ці паєтки, вони насправді, дивіться, от якщо я так вам зараз покажу, вона у мене така має форму тарілочки, так? Якщо я вам їх отак покажу в пакетику, вони просто рівні. Що я зробила? Я взяла рівні паєтки, абсолютно рівні, і я їх зігнула ось так нігтями. Можна це зробити щипцями, так буде, напевно, зручніше, але у мене довгі нігті, тому я їх отак от позгинала. Чому так? Тому що так вона виглядає цікавіше. Якщо вона буде просто рівна, вона не буде мати ніякого об'єму, І наш віночок буде схожий на щось не дуже зрозуміле, так? Тому що в віночку, якщо ви коли-небудь плели віночок там з польових квітів, з будь-яких інакших, так? Він не буває ідеально рівний. Ідеально рівний він хіба що, якщо взяли якийсь картон і ті квіточки на нього наклеїли. І то він буде нерівний. Тому рекомендую робити ось так, так виглядає цікавіше. Як ці штуки пришиваються? Елементарно просто виводимо ниточку, проходимо через паєточку, беремо бусинку, я беру бусинки розміру 2 мм, ось так, і елементарно просто, бачите, набрала, пропускаю цю бусинку і проходжу через дирочку, ось так. І в нас от ось красиво стає квіточка. І далі з цієї сторони, і тут роблю абсолютно те саме. Після чого ми з вами продовжимо роботу далі. Дивіться, друзі, я пришила ось ці квіточки, так? І далі, як ви можете бачити, ось тут я вже пришила бусинки. Зараз покажу, як це робиться. Тут немає якоїсь такої послідовності, що має бути отак, там відміряйте 2 мм туди, 3 мм туди. Ні. Все, основну роботу ми з вами виконали. Далі нам потрібно зашити ось ці пропуски. Як ви їх будете зашивати і чим, це вже абсолютно ваше право. Можна взяти просто звичайний бісер і звичайним бісером зашити. Можна брати, як я беру, бісер різного розміру, різного кольору. Тут на ваш розсуд. Я вам покажу, як я роблю, а ви вже далі робите, як вам цікаво. І, до речі, я буду вам дуже вдячна, якщо ви будете робити роботи по моїх майстер-класах і відзначати мене, або відзначати хоча б хештегом Рукоділля TV. До речі, треба якось, напевно, переназвати канал, бо це от щось мене воно тригерить. Ну, в цілому, так, на даний момент каналу там 9 років, і він називається Рукоділля TV, тому відмічайте ось так в Інстаграмі, в Фейсбуці, в якихось інших соціальних мережах, хоча в інших соціальних мережах мене вже нема. От, але відзначайте, можливо, я десь колись побачу, якщо буду бачити десь в сторісах, то перетягую до себе в сторіс і, можливо, до вас навіть прийдуть якісь клієнти, тому що я не роблю прикраси на замовлення. Так, хвилинка реклами закінчилася, проходимо далі. Дивіться, наприклад, ось ми виходимо ось сюди, бачимо, у нас тут пробіл, так, і нам, відповідно, треба його заповнити, тому що якщо там буде отакий от просто білий фетр, це, ну, негарно, так? От. Пройшла. Далі я набираю одну бусинку, ось таку, розміру 8 мм, одну бісеринку розміру 10 мм, звичайно, і одну бісеринку розміру 15 мм. Відповідно, у мене виходить такий от нестандартний такий, бачите, зараз постараюся збільшити.
Ось так, бачите, у мене виходить такий тортик. Першу бісеринку я пропускаю через ось ці дві наступні, велику, маленьку і велику проходжу голочкою. Підтягую це все діло. І бачите, ось так в мене виходить. От. Далі. Далі можна пройти, наприклад, ось сюди, так, і взяти там, до прикладу, просто там дві бісеринки 10 розміру і одну 15-го, ось так. Так, десь та 15-та вже подівалась. Ось, є. Так, втікла. Бачите? Ось так. Далі пропускаю першу, через дві наступні проходжу голочкою. Відповідно, у мене також виходить ось такий хвостик. Так? Візуально ось так зверху воно буде отак виглядати. Якщо ми поставимо ось так, ми будемо бачити, що тут нерівномірно і воно так цікаво, гарно виглядає. Ось така краса. Далі ви просто зашиваєте всі оці пробіли повністю. Можна зашивати м'якою канітелью, можна зашивати бісером 15 розміру, можна зашивати нитками для вишивання, можна робити з паєток всякі квіточки і так далі. Так? Тут вже на ваш розсуд, фантазії немає меж. Це повинен бути віночок. Все, що входить в категорію віночка, це листочки, квіточки, можливо, якісь на дротику скручені квіточки, можливо, вишиті, можливо, зв'язані. Так? Ну, для в'язаних, для плетених тут мало місця. Якщо їх плести, вони будуть дуже громістко виглядати. Але в цілому можна все. Це ваша фантазія. Тут ви проявляєте повністю фантазію на всі 200%. Продовжуєте далі зашивати, і наступний етап роботи ми з вами будемо робити знову разом. Дивіться, друзі, я доробила ось цей ярус з травичкою, назвемо це так, і заплела своїй мотанці косички. Крім того, що заплела косички, бачите, отут щепила ниточкою і отут щепила ниточкою. У мене вийшли такі заплетені косички. Що стосується косичок, звертаю вашу увагу на те, що коли ви плетете косички, якщо ви робите якусь роботу оберіг, так, або ви робите для якоїсь дорогої вам людини, слідкуйте за тим, щоб косичка була однакова, що мається на увазі під словами однакова, щоб от коли ви плетете, не було такого, що одне пасмо набагато більше від іншого, що вони якось перетягнуті і так далі. Чому?
З древності вважалося, що коса – це не просто якась там зачіска, яку, як зараз там, заплела косичку і пішла, так? А косу заплітали спеціально навчені жінки, і вважалося, що коса – це переплетення трьох світів яві, наві, праві, так? І що вони, коли всі разом переплітаються в однаковій пропорції, тоді вони створюють наше тут і зараз, так? Тому, ну, можна в це вірити, можна не вірити, але коли ми робимо оберіг якийсь, то рекомендую на це звертати увагу. Також я, якщо звернула увагу, пришила стразовий ланцюжок. Це було елементарно просто, я підняла косичку, приклеїла перший стразик і далі остальні прошила між кожним цим стразиком я проходила ниточку і таким чином пришивала до нашої основи. Ось така цікава штука в мене вийшла. Що я буду робити далі? Далі я буду вирізати, і ми з вами будемо чіпляти на основу. А основа в мене буде ось такого кольору. Красивенька, це штучна шкіра. Не люблю в такі обережні роботи давати натуральну шкіру. Я взагалі не дуже люблю натуральну шкіру, тому краще використовувати синтетичну тканину або ж використовувати фетр, можна використовувати якусь більш-менш цупку тканину для того, щоб наша зворотня сторона, наш виворіт виглядав гарно. Чому червона? Тут зовсім нічого такого немає, в мене залишилась тільки червона, тому буде вона. І так, вирізаємо. І так, друзі, ось я вирізала свою мотанку, ось така красива вона у мене виходить. Ось так виглядає зворотня частина. Бачите? Ось так. В цілому, що з лицевої сторони, що з зворотньої, все досить акуратно. Що нам потрібно зробити далі? Далі нам необхідно взяти ось цей замочок. Відмальовуємо основу на картоні. Відмалювали. Далі віднімаємо 2 мм з кожної сторони. Тобто у нас картонка повинна бути менша, ніж ось ця зворотня сторона. Зверху, ось тут обов'язково приклеїмо, спочатку ми приклеїмо на виворотну сторону, так? Далі робимо ось ці засічки, куди ми будемо вставляти наш замочок. Після чого, дивіться, я замочок зараз витягну, щоб пояснити, що я маю на увазі. Ось я спочатку вирізала ось ці дірочки, так, а потім вставила замочок. Картон пришивається до зворотньої сторони, до цієї шкіри, замші, що там у вас. Далі, ось ця частина промазується повністю клеєм. Так само, як ось тут повністю промазане клеєм, приклеєне, так? Також промазується клеєм ось ця частина. Виключно, зараз звертаю вашу увагу на те, що клеєм промазується виключно картон. Якщо ви промажете і бокову сторону, чи якщо ви промажете ось тут, вам потім буде дуже важко засунути туди голку. Тому не потрібно так робити. Я бачила відео, де показують, що треба замазати абсолютно все. Ви ж розумієте, що після того, як ви замазали абсолютно все, ви поки зробите ось цю обробку краю, ви проклянете все на світі, що тільки можна, тому що це нереально важко і зламаєте дуже багато голок при тому. Тому, будь ласка, звертаємо на це увагу, промазуємо клеєм виключно ось цю частину і приклеюємо. Тільки після того, як ми приклеїли, по контуру обрізаємо ось це виворотну сторону. І обрізаємо так, щоб у нас, ось тут зараз сфокусую, щоб вам було добре видно. Обрізаємо так, щоб шкіра і фетр закінчились в одному і тому самому місці. Щоб не було такого, що шкіра обрізана більше, фетр обрізаний менше. Тому що нам потім з'єднувати ось ці два елементи з'єднувальним рядом для того, щоб зробити чіткий контур. Тому, будь ласка, зараз промазуємо клеєм, все вирізаємо і контур робимо разом. І так, як ви можете бачити, в мене вийшло ось так. Ось така виходить лицева сторона, ось така зворотня частина. І тут я трішечки нерівно пришила замочок, але це вже нічого критичного в цілому виправляти не буду. Бачите, у мене чуть-чуть нерівно, треба було десь на міліметри 3 в сторону туди посунути. Ну, нічого страшного, вже є як є. І так, нам потрібно обробити край, тому що інакше він отакий. Отакий край мені геть не подобається, і якщо його таким залишити, то він може спокійно з часом відірватися від лицевої частини. Що ми робимо? Ми де-небудь, от, наприклад, буду починати звідси. Проходимо через фетр і через шкіру. Так, давайте попробуємо з цієї сторони. Так буде простіше. Пройшла через фетр І через шкіру підтягнула. І, друзі, зараз що я зроблю? Це буде елементарно просто, я зав'яжу на вузлик для того, щоб почати обробку контуру. Ось так, раз вузлик, два вузлика. Далі я набираю дві бісеринки. Дві бісеринки набираються виключно перший раз. Далі ми набираємо по одній. І проходжу, ось відсовуюсь на буквально 2 мм, бачите, ось так. І знову проходжу через фетр, через шкіру. А також повертаюсь через першу ось цю бісеринку, яка ближче до роботи. Ось що ми маємо. Ось ця бісеринка ляже ось так, ось ця лягає так. І зараз я збільшу і покажу ще раз, як це все робиться. Дивіться, ми набираємо зараз одну бісеринку, проходимо голочкою через фетр і через шкіру. Відстань між стибками повинна бути плюс-мінус десь 2 мм, 1,5-2 мм. Підтягуємо і повертаємось назад через ось цю бісеринку по напрямку знизу вгору. Підтягнули. Ось що отримуємо. Тут у нас виходить рівний край цього контуру. Бачите, в готовій роботі не видно, тому що він ховається під паєтками. У мене просто освітлення так ось, якщо ось так. І оця стає боком, тому що вона ще не закріплена. В цілому контуру зовсім не видно. Продовжуємо так роботу до кінця ряду, і на цьому робота над нашою брошкою буде завершена. І так, друзі мої, я закінчила обробку контуру, і в мене вийшла ось така красива брошка. Дуже гарно виглядає вживу, прямо мені дуже подобається. Я задоволена результатом на всі 100. Буду рада бачити результати ваших робіт, буду рада бачити ваші фотографії, буду рада, якщо ви будете відзначати мене в соціальних мережах, якщо ви будете відмічати мене в Фейсбуці і Інстаграмі. Обіцяю перетягувати ваші роботи собі в сторіс. Тому, будь ласка, не соромтеся, відмічайте мене, робіть свої прекрасні ляльки-мотанки і буду рада зустрітися з вами в наступних майстер-класах. Друзі, також нагадую вам про збір. Підтримайте, будь ласка, посилання на збір є в описі до цього відео. Це надзвичайно важливо. Нашим хлопцям дуже потрібна наша допомога. І хто, як не ми, можемо це зробити.
Доєднуйтеся до зборів, слава Україні і до зустрічі в наступних майстер-класах!